Дякую за запрошення. Я справді перший раз виступаю серед товариства дерматологів і буду виступати більше як алерголог і клінічний імунолог. І сьогодні моя тема стосується харчування, про яку сьогодні як харчову алергію багато що розказала наша шановна Леся Василівна. Їжа. Їжа потрібна і споживання продуктів всім, звісно, для підтримки життя організму. Це енергія, це ріст, так? А є такі дані, ми всі їх також знаємо, що їжа часто пов'язана із хронічними реакціями і гострими, такими, як приклад, анафілаксія. Але коли йде мова за анафілаксію, як правило, ми кажемо в імунології, що це є IgE-залежний механізм. Якщо йде мова про хронічне запалення, про яке я сьогодні буду акцентувати увагу, воно може викликатися не IgE опосередкованим типом, а IgG опосередкованим типом і називається хронічне запалення низького ступеня. Ось є різні дерматологічні проблеми. Як правило, пацієнти приходять до сімейних лікарів, до педіатрів, коли стосується малюків, прибігають до алергологів і перше, що говорять лікар-алерголог, в мене харчова алергія. Це може бути загострення атопічного дерматиту, себорейного, але в них не знають таких понять, а кажуть харчова алергія. Але якщо є клінічні прояви, чи завжди це є харчова алергія? Так? А може є багато інших причин? Якщо розглянути класифікацію, власне, за гайдлайном харчової алергії, є поняття несприятливої реакції на харчові продукти. Вони мають як IgE-залежні, так і не IgE-залежні механізми, тобто імунні і неімунні. Як бачите, їх є багато, а їх є багато дуже комбінованих, і дуже складно не раз поставити діагноз і розібратися, ніби пов'язано з їжею дерматологічні проблеми, але далеко там не всі аналізи визначають, власне, алергологічну проблему. Очевидно, йде мова не тільки за харчову алергію, яка, як правило, як я вже казала, є IgE опосередкована, а за харчову непереносимість. Це є через підвищену проникливість кишківника, харчові продукти проникають в кров, запускається вироблення специфічних імуноглобулінів класу G, які впливають на протизапальні, знижують протизапальні цитокіни. Напевно, всі знають, що інтерлейкін 10, фактор TGF-бета, що формують толерантність. Іде збій толерантності до харчових продуктів, таким чином запускається клінічна симптоматика. І винуватці в цьому є також ефекторні клітини. Я хочу зауважити, що ефекторні клітини – це не тільки опасисті клітини, даруйте, російська мова, може хтось знає, як тучні клітки. Це є опасисті українською мовою клітини, вони ж є мастоцити, так? Базофіли, еозинофіли, нейтрофіли, їх є дуже багато. Вони вміщують не тільки гранули, а на своїй поверхні вміщують дуже багато рецепторів. Це є всім відомі Fc-епсилон R1 рецептори, які взаємодіють зі специфічними імуноглобулінами класу І. І при невеликій кількості, в тому числі харчових алергенів, іде дегрануляція опасистої клітини. Але мало хто знає, що на поверхні цих ефекторних клітин, от видно зверху, є ще інші види рецепторів, які взаємодіють з імуноглобулінами класу G. І треба значно більше подати харчових макромолекул, щоб виникла дегрануляція цієї ефекторної клітини. А також на ефекторних клітинах є також важливі рецептори до компонентів системи комплементу. Чому вони важливі? Перед нами також та сама ефекторна клітина опасиста, коли є гранули наповнені біологічними амінами і яка є в стадії дегрануляції. Подивіться, яка велика кількість різних видів медіаторів. Це і ліпідні медіатори, це є всім відомий гістамін, гепарин, серотонін, триптаза, хімаза виділяються з цих гранул, виділяються пізніше цитокіни, які є мішені їхнього контакту. Це лейкоцити, фібробласти, мікроваскулярна реакція, так? Тобто дуже багато може бути клінічних ефектів. І зверніть увагу, може бути як і IgE-залежна дегрануляція, так і IgG-залежна дегрануляція. Вона була відкрита не зараз, 1950 рік відкриття. Так? І відрізняються такі реакції на продукти харчування, опосередковані імуноглобулінами класу G, в тому, що вони не є негайні. Вони проявляються через кілька днів, і вони мають так званий дозозалежний кумулятивний ефект. Тобто харчового продукту може бути мало, і коли його мало або періодично він поступає, жодних клінічних проявів нема. А от коли поступає часто і в великій кількості, от тоді можуть бути клінічні прояви, в тому числі дерматологічні. Дуже часто виникає питання, і воно дискутується, і не раз в колах клінічних імунологів, алергологів, стосовно визначення імуноглобулінів класу G. Зверніть увагу, загальний імуноглобулін класу G серед 5 класів складає до 75%, його не більше.
І ділиться він на 4 підкласи. Власне, коли йде мова за імуноглобулін класу G4 підкласу, його є тільки 4%. Він відповідає за толерантність. По ньому ми можемо визначати ефективність алерген-специфічної імунотерапії. Всі ж інші підкласи, перший, другий і третій, їх є 96%. І вони мають протилежні властивості, опсонізуючі, активують комплемент і підтримують так зване запалення низького рівня. І оскільки вони складають 96%, власне, загальна фракція імуноглобуліну класу G максимально складається з цих трьох підкласів імуноглобулінів. Як відрізняти анамнестично? Анамнестично, коли ми збираємо анамнез, як я вже казала, IgE – це більше негайні реакції, IgE опосередковані. G, як правило, є, відкладений початок, має транзиторний дозозалежний ефект, тобто треба багато продукту або часто їх їсти, щоб виникли отакі реакції IgG-залежні, які викликають харчові отакі проблеми з харчовими продуктами і, відповідно, клінічну симптоматику. Ця клінічна симптоматика разом з тим є різна. От прошу подивитися на цей слайд. Це слайд – це не тільки проблеми зі шкірою, це не тільки проблеми з ротовою порожниною, може бути набряк, той же самий набряк язика, набряк губи. Я покажу клінічний випадок. Так? Це і проблеми кардіоваскулярні, це і проблеми гастроінтестинальні, різні причому, і неврологічні. Серед неврологічних дуже цікаво, є проблема синдрому хронічної втоми, проблема депресії, проблема безсоння і навіть болей в голові. І як ми можемо це визначити? Є на сьогодні в багатьох приватних лабораторіях прилад, який називається ФОКС. Власне, він визначає IgG-залежну непереносимість. Панель складається з 287 харчових антигенів, які входять в 13 груп харчових продуктів. Напівкількісний метод, включені перехресно-реактивні карбогідратні детермінанти. От на слайді кількість оцих різних блоків харчових продуктів, на які визначається імуноглобуліни класу G, і приклад лабораторного звіту. Зелена крапочка – це є повна переносимість, жовті крапочки – це часткова, і червоні – це є СОС, непереносимість повна. І, звісно, що 21 століття – це століття доказів, оскільки багато точилося дискусій, дуже багато також було рандомізованих і сліпих, і плацебо-контрольованих, і паралельних досліджень. Я вибрала тільки кілька як приклад. Одне з них дослідження було при хворобі Крона, Так, і було доведено, це я відразу такий ПС зроблю, це не лікування, протокол лікування хвороби Крона, є базова терапія, це є покращення якості життя пацієнтів, яке ми також будемо включати у ведення пацієнтів з хворобою Крона. Визначення специфічних IgG так покращує якість життя таких пацієнтів, якщо є на цих імуноглобулінах базована елімінаційна дієта. Депресивний розлад у підлітків. Я казала, що не тільки є проблеми гастроінтестинальні, дерматологічні, а є проблеми неврологічні. Також було показано, що визначення імуноглобулінів класу G за допомогою метода FOX так значно зменшувало і депресивні розлади у дітей. Так, виразковий коліт, який також супроводжується в першу чергу гастроінтестинальними симптомами, дерматологічними симптомами, так, елімінаційні дієти з урахуванням IgG непереносимості також покращували якість життя пацієнтів. Знову ж таки, всі статті, зверніть увагу, база Шпрінгер, база Frontiers, тобто це є високодостойні журнали, там, де опубліковані були дані публікації, запальні захворювання, виразковий коліт, хвороба Крона. Знову ж таки було доказано, що включення елімінаційних дієт на підставі IgG покращували якість життя пацієнтів. Ну і дуже часто зустрічається, дуже ставлять часто гастроентерологи, синдром подразненого кишківника з діареєю. Елімінаційна дієта призвела до значного зменшення болю в животі, зниження частоти діареї, здуття живота і сприяла формуванню нормального стільця і покращення загального самопочуття. Тобто якість життя пацієнтів також покращилась. І нарешті алергія. Коли приходить пацієнт, каже, в мене алергія харчова, щось робіть. Ми визначаємо те, що казала Леся Василівна, імуноглобуліни специфічні IgE до харчових алергенів, а вони від'ємні. Що робити? Так? Ніби не підтверджена харчова алергія. Очевидно, йде мова за харчову непереносимість. І виявлена таких імуноглобулінів класу G до різних харчових продуктів серед пацієнтів з такими дерматологічними проявами, як кропив'янка, навколооральні дерматози, може вказувати на харчову непереносимість. Нарешті мій клінічний випадок – це є молода пацієнтка 32 роки. 2 роки дитинці, вона є підприємець, тобто така публічна досить особа, без шкідливих звичок. Отак в неї обличчя було до пологів. Так, але загалом останні 5-6 років в неї були періодичні висипання на шкірі обличчя, комірцева зона, руки, свербіж, деколи було без свербіжу, здуття живота, в епігастрії болі, несформований стілець, особливо після молочних продуктів.
А після народження дитини, от фотка моя особисто внизу, це є вже набряки. Так? Набряки були і язика, і набряки були губ. Супутніх захворювань в неї аутоімунний тиреоїдит підтверджений, вона спостерігається в ендокринолога, і аденоміоз тіла матки, пила протизапальні гормони протягом 6 місяців. Лабораторних аналізів інструментальний мала цілу купу, вона прийшла з цілим кульочком. Було зроблено все, в тому числі дорогий дуже аналіз Алекс на всі майже 300 груп різних і респіраторних, і харчових алергенів, він від'ємний. Зверніть увагу, вона лікувала і гельмінти багато разів гнала, їй так радили, так? В неї тільки було з такого негативу, це є підтвердження АТПО, антитіла до тіріопероксидази на аутоімунний тиреоїдит. І при фіброгастродуоденоскопії мала хронічну гастропатію із загостренням декілька разів на рік, гелікобактер пілорі не підтверджений. Так? Що вона вже за той час із рекомендацій лікарів, дерматологів, алергологів, вона сімейних лікарів, вона навіть зверталася до гомеопатів і нетрадиційної медицини. Подивіться, брала натуральну косметику. На різних дієтах сиділа, і, як вони кажуть, безмолочні. Як сьогодні професор Коваль говорила, не їли червоного і оранжевого, то, як правило, майже всі так говорять, правда? І безглютенові дієти, і безлактозні дієти, тобто випробувала все. Так? Ключове в неї було, що вона навіть голодувала по кілька днів. Так? Очищаючі клізми робила, десь їздила в Трускавець чи в Моршин. Брала і бактерії, і коли свербіж був, брала антигістамінні препарати, квадрідози, також не завжди помагало. Брала топічні стероїди, інгібітори кальциневрину, і коли набряки почалися, почала колоти дексаметазон, почала колоти з супрастином, періодично брала сечогінні препарати, в неї вже була депресія. Перше думали, що після пологів, потім вона не могла в люди, ну, дуже така стала, неврологічно вона помінялася психологічно, тобто постраждало і ментальне здоров'я. Що ми зробили? Ми зробили останню ту пораду, і також, знаєте, ризиковано, аналіз є дорогий, але порадили їй зробити, власне, ФОКС. Ось її картина. Вона мала непереносимість дуже багатьох, причому три цятки червоні, дуже багатьох харчових продуктів. Серед них і молоко, і яйця. На молоко алергії не мала, а мала непереносимість. Тут і сири, тут і яйце. Так, оці всі групи препаратів, на які показав її аналіз. Тобто дуже складно було їй щось радити.
Я тут сама не справлялася, ми працювали в парі з нутриціологом, склали їй цілий план, не могли багато продуктів взагалі вилучити, щоб елімінувати. Ні, ми дали їй менші дози, періодично їх споживати, тобто з нею ми працювали дуже довго, порядка 3 місяців. Шкіра значно покращилася, вона вже мала такі, знаєте, навіть такий, на мою думку, почала виходити з депресії. Я не невропатолог, щоб там ставити їй діагноз, але вона вже посміхалася, тому що це була абсолютно, знаєте, як для молодої особи, 32 роки, підприємець, вихід в люди. Тобто стан її значно і якість життя покращилась. Отож, який я кажуть, дозволю собі зробити висновок, що використання аналізу ФОКС, перше, дозволяє скласти елімінаційну дієту пацієнта, навіть порадившись зараз дуже модно з нутриціологами, так? В тому числі пацієнтам з дерматологічними проблемами, з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового каналу та іншими розладами. І відтак покращити явно якість життя нашим пацієнтам. Я дякую за увагу. Мені дуже було в такому гарному товаристві, молодому і з корифеями нашими виступати. Дякую. Так, питання можна? Ні, ми питаємося наші. Дуже сьогодні грамотно сказала Леся Василівна, я абсолютно її підтримую. Якщо ми робимо місячній дитині в 6 місяців, в рік, розумієте, та імунна система ще не працює. Йде мова за імуноглобуліни класу G. Я як клінічний імунолог вам скажу, що імуноглобуліни класу G, значить, перші 9 місяців дитина більшою мірою від мами отримує. Пізніше вони формуються і десь до 2 років досягають рівня дорослої людини. Значно пізніше інші імуноглобуліни формуються. Тобто десь аж після 4, 5, 6 років десь то можна робити такий аналіз. А швидше абсолютно не треба, то будуть викинуті гроші, і нам треба буде відповідати батькам за ці. Тут краще попробувати елімінаційну дієту, так само, як і безлактозна, я трошечки відірвуся від теми. Є клінічні прояви безлактозної, тобто лактозної недостатності. І не треба, як мама каже, ми з педіатром поставили на абсолютно не їсть молока або молоко, значить, молочних продуктів на безлактазній дієті. Не потрібно цього робити. Тут є певні нюанси клінічні, і, значить, які не підтверджуються, можливо, лабораторно, але клінічно грамотно зібраний анамнез стосовно симптоматики дає нам можливість і дієта на певний період, та елімінаційна, ведення так званого харчового щоденника, є набагато краще, чим робити отакі аналізи маленьким діткам. Дякую.